Добрий день. Розглянемо адресацію клітинок та формул. Адресацію ми вже починали розглядати. Кожна клітинка в електронній таблиці має свою адресу. Адреса клітинки – це номер рядка, стовпця і номер рядка. Номер стовпця – це латинські літери, номер рядка – це цифри. Наприклад, коли я виділю ось цю клітинку, ми побачимо, що номер стовпця B, номер рядка 3. Тобто адреса цієї клітинки буде B3. Запишемо, да, наприклад, буде B3. Де відображається адреса клітинки? Вона відображається ось тут. Зліва в нас відображається B3. Введемо два довільних числа. Число 1. Так. Число 1 і число 2. Я створила ніби табличку, в яку буду вносити число 1, число 2. Довільне число, наприклад, 4 і 6. Я хочу знайти суму цих чисел. 4 і 6. Я хочу знайти суму цих чисел. Сума – це коли два числа додати. Я ставлю знак дорівнює, беру А2 клітинку, додати клітинку B2 і натискаю Enter. У мене виходить 10. І ось відображається формула в рядку формул. Якщо я візьму інші числа 2 та 3, і знову ж так само введу цю формулу, дорівнює 2, додати, тобто А3 додати Б3, мені порахує суму. Можна по-іншому, введемо довільні числа, наприклад, 5 і 5. І щоб кожен раз не вводити формулу, ми можемо її скопіювати. Клітинка має внизу такий квадратик, ми беремо, фіксуємо і тянемо. І формула копіюється. Так само ми можемо знайти різницю, вводити формули. Різниця дорівнює від першого числа відняти друге число. 4 відняти 6 мінус 2, скопіюємо, перенесемо, обрахує різницю. Добуток. Добуток дорівнює перше число помножити на друге число. Скопіюємо формулу, перенесемо, знайде добуток наступних двох чисел. Зробимо гарну табличку. Основне, зробимо клітинки, усі межі. І ще знайдемо частку. Частка – це коли перше число ділиться на друге. Так.
І можемо взяти формат клітинки, щоб нам заокруглювало, бо у нас 0,666. Беремо числовий і, наприклад, десяткових розрядів беремо 2 тільки. Окей. І нам залишає, заокруглює до 2. Працюємо, вводимо формули. Гарного дня!